Раз, раз. Ну, незвично мені працювати на камеру. Я відчуваю себе блогером насправді. Що, сьогодні поїдемо зі мною на KWADRON WORKSHOP, побачимо, що там відбувається, поспілкуємося з прикольними майстрами. Ну, з дредом, наприклад. Go! Як я вже пояснював, сьогодні буде квадроновський воркшоп. Там будуть прикольні майстри, викладати. Щось подібне, як в Києві відбувалося. Типу, умовно, 6 прикольних майстрів, спікерів, розповідають кожен свою тему. Блін, мені здається, засвічена картинка, ні? О боже, яка засвічена картинка. Але ладно. Ну і там 6 таких прикольних майстрів будуть викладати, розказувати щось, робити якусь лекцію. Вау, як гарно! Ви бачите? А мені подобається бути вашим блогером, слухайте. Краса. А ще треба придумати, куди мені цей мікрофон втулить. Типу, кудись сюди, чи може, ну. Трохи незвично насправді. Я бачу себе, мені дивитись на себе чи в камеру. Блін, незрозуміло. Поснімаємо щось, надіюсь, щось вийде з того. Як ні, то я це удалю і ви це не побачите. Отак от я придумав. Хе-хе.
Look, how many times did I mash this work? Feel like 10,000 days. Bros in court with the A-list model. Why's that? Cause she breached the NDA. Just had a call with Irish Jack. Man don't rap, but he lets it spray. Two leg ones came through, they're twinning, so I'm gloved up like Cray. Sweet one, just wanna waste my time, babes. What's the ETA? I like my girl on time, that's period. Nothing but stress when you say you're late.
Справа номер 2.
Давай, спроба номер 2.
Так, всім привіт, з вами Дред і Pastux. І от ми зараз будемо ділитися враженнями про тату конференцію від KWADRON, яку ми сьогодні відвідали. Було дуже класно, багато талановитих спікерів і майстрів.
А, чекай, це мій YouTube канал.
А, вибачте, я ворвався.
Ти його захопив.
А, все, я гублюсь.
<laughs> Коротше, як це все відбувалося? Ми приїхали. Це фактично спікер, кожен виступає хвилин 45-60. І є перерва між ними, хвилин 15. Тому так мало там можна зняти, бо всі сидять в тишині і слухають уважно спікера. Насправді, інфа як і корисна, і не дуже, але це все залежить від рівня майстра, який там всередині. Я думаю, це профдеформація наша, що умовно, як робить контур, ти вмієш робити контур?
Ну, ні.
Тому Дреду було дуже цікаво слухати, як робить контур з 1RL. Він зацінив.
Так. Я ніколи не користувався цією голкою, але тепер по приїзду я піду в Познань, зайду на сайт KWADRON, замовлю собі пачку 1RL і буду робити нею спину за один сеанс.
Тепер.
Надіюсь, людина витримає.
Вот, тому я теж, я там тепер буду колір красити, наприклад, аніме. <laughs> Ладно, це все жарти.
Що, аніме, до речі, дуже класно, я сказав.
Аніме 100% класне. Сергій Бутенко був першим спікером.
Спікер охуєнний. Та, теж корисно, насправді. З текстурами балдеж.
Блін, кайфово. Кайфово, він розказував про текстури. Далі потім якась дівчинка, яка про fine line говорила. Думаю, комусь було корисно. І ще один прикольний майстер з Познання, він теж, да?
Та, з Познані.
З Познані, який робить аніме. Тож дуже стильово, кайфово. Вот, зараз у нас 2 години, дві перерви.
Перерви.
Їх там відпустили поїсти.
Ми пішли погуляти.
Ну і там ще залишилось три спікера. Думка, Захаров
І Міхал.
і Михайло. Вот.
Вурст.
Да. В цілому формат прикольний. Не знаю, я не був в Києві, як відбувалася оця конференція в Києві, але масштаби в Києві, звісно, побільше.
Побільше. Ну, але в Києві це був вже третій, а тут, рахуй, тільки перший тестовий.
А тут перший.
І от я говорив з Ільєю, то він казав, що в наступному році вони будуть повторювати його, але планують зробити на 200-400 осіб, і там вже буде набагато більше. То у них зараз перший тестовий, вони хотіли подивитися, як воно буде, чи людям зайде. Ну, але потім, як продались квитки, він казав, що за 2 місяці до самої події вже все було розпродано. То швидше за все вони будуть повторювати цей experience, масштабуватись і робити краще і більше.
Да. Ну, я ще щось підснімлю, вам потім пізніше розкажу, що як відбувалося. В цілому прикольно. Тому побачимо, що далі.
Won't disrespect, so I disregard fools. All of them be facade. And they're still in the streets and they're writing statements. Oh my lord, there's rats at large. I copped it soft, but I turned it hard. Like how your girl gets me after dark. None of my peers got apply no pressure. VIO, then I'm on that bar.
Ілля, привіт.
Приветствую.
Як тобі перший воркшоп?
Первый воркшоп очень шикарен. Я очень доволен, что нам получилось его реализовать. Признаю, что это для меня был маленький тест. Это все было в моей голове. Я честно не знал, получится ли это сделать так, как я хотел. Я очень доволен. От многих людей слышал, что они тоже довольны. Но еще в понедельник будем высылать анонимные анкеты, и там будут настоящие отзывы. Я надеюсь, что каждый напишет честный отзыв, если даже он плохой, пусть напишет почему, и я сделаю еще лучше в следующем году, потому что уже есть в планах, и мы объявляем, что в 2025 году будет вторая часть тату-конференции KWADRON 2.0.
Супер. Ти бачив, як в Києві відбувався тату-концентрат?
Да, я был, если не ошибаюсь, на второй части с Сергеем, я очень лично знаком, мой друг, люблю тебя, дружище. И я когда увидел первую его конференцию, на которой я был, если не ошибаюсь, это был 2021 год, это была вторая часть. И я сказал, что я хочу в Польше сделать такое. Я влюбился, я понял, что это что-то, что нужно нашей индустрии.
Дуже дякую тобі.
Спасибо тебе большое.
Все, був радий бачити, побачимося на другій.
Да, до встречи, приглашаем.
Сергій, привіт.
Привіт.
Ти сьогодні виступав в ролі спікера. Як тобі бути на воркшопі, який організовує KWADRON?
Ну, честно скажу, прикольно. Стрессово было в начале, потому что все-таки был первым, тем более не в своем языку, то все-таки тяжело чуть-чуть было. Но в целом могу только сказать одну вещь, что совершил одну ошибку. Я сидел все время. Вот, надо было походить, встать, так бы на фотках был бы.
Угу.
А так, в целом, я очень доволен. Реально, очень доволен. И с презентацией я очень хорошо подготовился. Ну, уже смотрю как бы со сравнением с другими.
Ну, не перший раз вже спікер, да?
Вот. Да.
Супер. Як вважаєш, треба майстрам, початківцям або взагалі майстрам ходити на такі івенти?
Я думаю, да, в любом случае нужно развиваться в любом, потому что, ну, как я сказал в начале сегодня, один эксперимент равен 100 теоретических занятий, то я считаю, что в любом случае не каждый готов экспериментировать, и не каждый может экспериментировать, и мне кажется, в любом случае нужно где-то куда-то ехать и как-то пытаться развиваться.
Чи були в тебе колись майстер-класи? Чи ти сам колись приходив до якогось майстра і майстер-клас дивився?
Скажу честно, я начинал дома, в Сумах, да, и вот, и меня Саня Харцис в Суме подтянул, вот, подучил, конечно, и то есть я могу сказать, что это такой семинар был длиною в несколько лет, то есть это не какой-то период короткий, можно сказать, что это был такой семинар.
Угу. Угу.
Но потом ездил еще там до одного мастера, до одной девочки, она, короче, не буду говорить откуда, вот, короче, не будем упоминать эту страну, был когда-то, вот, на семинаре.
Ага.
Сейчас собираюсь на семинар один как раз, хочу Лукашу Смыку поехать, вот, уже договорились, уже запланировали.
Ого.
Хочу.
Лукаш, це що боді.
Да, Dead Body. Вот, хочу к нему поехать, потому что все-таки он умеет красить быстро, он умеет прикольно делать композицию, и мне вот как раз хотелось бы начать двигаться в ту сторону от меньших деталей к большим.
Ага.
И хочется чуть-чуть, да, развиваться больше как в сторону композиции.
А ви на Катовіце фестивалі з ним якраз боролися за призове місце, да?
Да.
Приїдеш до нього на цій машині на майстер-клас, виходить.
Ну, получается, да. Скажу так, да, получилось выиграть, но все равно я считаю его сильным мастером и одним из таких мастеров, на которого я все-таки равняюсь.
Да. Дуже дякую тобі. На Варшаві конвенті будеш?
Спасибочки. О, конечно, обязательно, да, обязательно.
Да. Все, тоді дуже дякую.
Все, спасибочки.
Па-па, до зустрічі тоді.
До зустрічі.
Па. Окей, що хотіли ще додати? Напевно, організація. Вона була на високому рівні. Все реально відбувалося по таймінгу, їжа, напої були безкоштовними. На майбутнє хотілося б трішки більше простору всередині, але як для першого разу реально все було чітко.
До речі, хотів би відмітити, що серед відвідувачів були ще дуже відомі майстри, які хоч і не виступали, але вони були присутніми, і ти міг спокійно підійти і з ними поспілкуватися. Кому такі івенти потрібні? На них приїжджають різні майстри різного рівня. Комусь інформація буде майже вся корисна, а хтось, можливо, тільки якісь елементи візьме в свою роботу. Для майстрів-початківців тому це обов'язково, ви точно не вийдете звідти з пустою головою. Для майстрів, які вже трошки більш досвідчені, теж рекомендація моя їхати на такі івенти, бо окрім цікавої інформації, ти ще знаходиш нові знайомства. Це великий плюс. Ти можеш поспілкуватися як із учасниками, так і зі спікерами, можливо, домовитись за якусь колаборацію, тому рекомендація 100%. Дякую вам всім, що подивилися це відео. Не забувайте коментувати, ставити лайки, підписуватися. Напишіть в коментарях якусь тему, яку б ви хотіли побачити в наступних моїх відео. Дякую всім ще раз. Па!